Вища рада юстиції внесла подання на звільнення за загальними підставами ста двадцяти чотирьох суддів. Зокрема, такими підставами є відставка за власним бажанням, досягненням шістдесяти п'яти років, станом здоров'я, а також закінченням строку, на який суддю було призначено. Під постанову підпадають троє суддів Верховного суду України, два Вищого адміністративного суду та п'ять Вищого господарського суду України. Серед звільнених є і судді, добре відомі ЗМІ. Наприклад, суддя Київського апеляційного господарського суду, член Ради суддів України Михайло Новіков і суддя Вінницького окружного адміністративного суду Михайло Жернаков, який тривалий час співпрацює з громадською ініціативою «Реанімаційний пакет реформ» в якості експерта.
Розглянуто більшість, але вирішено ще не більшість, тому що, я ж кажу, що по деяким там ми здійснюємо перевірки, мається на увазі не формальні перевірки, а просто дивимося, які скарги на них є, і чи не потягнуть вони якоїсь іншої відповідальності, і чи це не намагання звільнитися швидше, ніж дійде звільнення за якимись дискредитуючими обставинами. Зрозуміло.